У цієї малечі ще канікули, та замість того, аби ганяти м'яча або розважатися в інший спосіб, вони прийшли до військової частини зустрічати своїх захисників.
Зустрічаємо наших героїв, які воюють на Донбасі і хочуть нас захищати.
І батьків. Ми зустрічаємо батьків і дуже хочемо, щоб вони швидше повернулися до нас. Я вже не бачив тата півгода. Він, він охороняє нашу страну і хоче, щоб ми жили в мирі і злагоді.
З кульками та квітами незнайомі люди, школярі та найбільше тут рідні. Своїх татусів, зятів та чоловіків вони не бачили з початку бойових дій в зоні АТО.
Встрічаємо їх і теж радуємося, і ждемо. Я жду зятя, вона жде мужа. Дай Бог, щоб все, все закончилось.
Мы его поддерживали всячески, были всегда с ним. Мы гордимся, что у нас такой папа.
Маріуполь, Мар'їнка, Червоногорівка, Курахово, Донецьк та от нарешті Черкаське. двадцятий мотопіхотний батальйон перебуває на ротацію. І ось вони повернулися. Позаду довгі місяці важких боїв і очікування найголовнішого моменту – повернення.
Сльози на глазах. Це дуже приємно, що діти нас так зустрічають, нас... Я не можу говорити.
Все хорошо. Живы вернулись, это главное. Украина победит!
А після єдиним кроком близько трьохсот бійців йдуть шикуватися, виснажені, небагатослівні, але щасливі. Найбільше, чого хочуть – побачити обличчя рідних.
Повернутися додому.
Дітей побачити і жінок.
Батьків, братів.
І батьків.
Девушка, мы сейчас скупые на слова, но поверьте, все хотят домой.
Разом з ними чотирилапий боєць на прізвисько Шах. Дружба з двадцятим мотопіхотним батальйоном у нього зав'язалася якраз на передовій.
Дружили, дружили, подружились.
Після відзнак та нагород від військового керівництва та області імпровізований концерт від легендарного піаніста-екстреміста. За тиждень до ротації двадцятий батальйон територіальної оборони увійшов до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Від початку війни на Сході хлопці втратили трьох своїх побратимів.
Виконання бойових завдання, ми несли службу на блокпостах, от, а пізніше почали виконувати завдання по зачистці міст.
Легендарний боєць з позивним «Псих». Його він отримав за спокійний норов та залізну волю у складних ситуаціях. Невеликій відпустці радий, але каже, переживає за сім'ю, яка залишилася на Донбасі, звідки сам родом.
Я хочу вначале, чтобы закончилась война, поэтому мы прилагаем все усилия, а дальше будем посмотреть, что она будет.
Поїхати до рідних домівок зможуть, як тільки здадуть усю зброю. За кілька днів. Відпустка солдатів триватиме два тижні, а після два місяці триватиме перепідготовка бійців. А далі вони знов повернуться на передову боронити українську цілісність. Руслана Козиряцька, Станіслав Сторожук, Дніпропетровський державний.